Арка Ельбафу офіційно розпочата. Після дуже довгої перерви, яка була пов'язана із здоров'ям автора, ми нарешті повертаємось у цей чарівний світ. І якщо все буде добре, то і на наступному тижні нас буде чекати нова сторінка цієї саги, розділ сетапний на майбутні події. Тож подивимось, що із цього вийде. Можливо, навіть продемонструють винагороди. А в обкладинках продовжується історія Ямато, тепер на місці невільницьких шахт повстане величезний замок Удон. І якщо ви думали, що розділ почнеться із фізичних страждань Саула, то просто забудьте. Все як із Еметом. Кліфхенгер зробили, а потім відтермінували появу персонажа. І сам розділ починається із хлопчика Колона, образ якого був натхнений маленьким вікінгом Вікі. Ми вже з ним зустрічались, коли Шанкс пив у барі. І тут прослідковується очевидний референс із Луфі. Буквально всюди рудоволосий залишив дітей, завдяки яким зможе піднятись у нову еру. Гіганти проігнорували шинок і відразу направились наверх, а то нам ще більше не вистачало затягнутої розв'язки. Але хлопак теж збирається у сонячний край і розповідає, що Шанкс хвалився хлопцем, і Акагамі з'являється вже другий розділ підряд. Але тепер чекаємо повноцінну появу. Хлопчина всякий контент позбирав і відправився у дорогу. Місцева Макіно теж доєднається згодом до піратів. Хайрудін бачить корабель Великого Еріка і пливе за ними. Все встигли і додому дійшли вчасно. І ми бачимо веселку, по якій брилі будуть збиратись наверх. На відміну від Скайпі та Вано, водні водоспади виконують інші функції. Наступний фрейм показує красоти намальованих героїв. Особливо виділяється Робін, яка схожа на себе із арки Скайпії. І далі варто звернути увагу на слова Брогі, так як веселка стала можливою лише через застосування сонячного каменю, про нього ще згадувалось у минулому розділі. Тож тут ми отримаємо логічне продовження лору. Якщо хочете отримати пояснення, як це працює, то забудьте. На запитання Френкі, а як можна плавати на заломленнях світла, іде логічна відповідь. Ну, веселку можливо перетнути, і все. Взяли, короче, призму з терарії, заломили світло і поїхали. Міс Голденвік на обкладинці намалювала веселку. Невже це означає, що вона із Ельбафу, або ж продає ці камінчики? Сам по собі сонячний камінь – це інструмент навігації, який імовірно застосовувався вікінгами, та й прямо зараз ви бачите на своєму екрані сонячний камінь з райдужною решіткою, який якраз і може давати таку кольорову гаму цьому мостику. Знайомтесь, це наш Біврьост, який має охороняти Хеймдаль. Якщо цей міст з'являється лише за наявності сонячного камінчика, тоді мені стає зрозуміло, а чому Ельбаф так важко було завоювати. Корабель спокійненько собі пливе, це тобі не по водним потокам летіти, коли один зайвий рух і тобі настає кінець. І мені подобається взаємодія Бонні та Робін.
Знову можемо побачити, як мамця оберігає всіх дітей, продовжуючи давати їй те, чого не змогла зробити Джинні. Для Солом'яного вполювали звіра, але ж які вони наївні, якщо думають, що їм вистачить, забуваючи про наявність Джеверлі Бонні. Ну а Френкі це просто супа мужик. Неважливо, має сенс чи ні, він завжди на своїй хвилі. І якщо згадався Луффі, то ось і він. Знову перспективу кадру змінюється, і Луффі зустрічає Герду та Голдберга і моментально потрапляє під тиск вайфу. Вона його тримає так само, як і Ширахоші. Невже це буде принцеса Арки? Але незважаючи на те, що їй подобаються маленькі люди, це все одно не значить, що їй подобається Луффі. І це круто контрастує із тим, як Родо сімпить дівчину, але ніяк не може отримати відповідь. Тож так, це ще одна жінка до гарема Луффі. Вітаємо у клубі. Подружитись хоче, а не саджати у клітки, як це робить Родо. Плюс продовжується лінія відсутності симпатії. І ця проблема, очевидно, у кінці арки має вирішитись. Луффі на чілі, допоки не задаються питанням, а де це ти був? І ви здивуєтесь, але Луффі хвилюється, однак не виказує таємницю. Цікаво, як Луффі буде шукати ключ, і які подальші стосунки будуть між ним та Локі. І незважаючи на те, що сонячний бог був відставаючим, йому все ж вдалося першим наздогнати брилів, скрутити обличчя і знову облажатися. Зоро та Санджі знову зробили топ-контент, ще віднакам додатково дісталося. Нарешті ми побачили ще одну комбо-атаку, окрім Дорі та Брогі. Ну а що, зустрілись і відразу розмова зав'язалась. Тепер мугівари можуть спокійно прийти до оселі. Тут, як і на Скайпі, є острівні хмарки, що ще раз відсилаються до цієї арки. Тим часом на кораблі гіганти розповідають про три основні світи – небесний, сонячний та потайбіччя. І кожен із них, по ідеї, вміщує по три, аби разом встановити дев'ятку. Тут є цікавим символізм трійки. Наприклад, атака Кайдо носить назву «Три світи Рагнарьок». Три меча Зора теж символізують різні світи. Енма відноситься до пекла, Кітецу до сонячного світу, а Рай до Ваду Ічимонджі. І який же неймовірний фрейм з оселею. Нарешті ми побачили не зменшену модель із Лего, а повноцінні будинки, великий хол та замок. Ічіро Ода в черговий раз показує своїм читачам, що у разі потреби він вам такі фрейми забабахає, що будете із відкритим ротом сидіти. Емоції, які відчувають Усопон та Луффі, це те, як читач зараз бачить Ельбаф. Особливо такі емоції можуть відчути ті, хто читає One Piece із самого початку, з нульових. І саме цей фрейм мене налаштував на цю неймовірну атмосферу. На загальному фреймі ми знову бачимо персонажів. Це, звісно, не полювання на One Piece, але Санджі вже знайшов свій Ельбаф, і йому більше нічого не треба. Всі радіють, інші шоковані, що можна плавати на веселці. І тут в кінці варто поговорити про таємничий силует, таємничий оповідач, який не дуже схожий на наратора в цій історії. Мова йде про Луїса Арнота, який дуже давно описав Ельбаф. І що цікаво, що арка Літл Гарден та цей розділ закінчуються словами з однієї і тої самої книжки. Буквально Монбонт Ноланд своєї епохи. Він нас застерігає, що на Ельбафі не все так райдужно, як здається на перший погляд. Але для кого? Для простого мандрівника чи Йонко Луфі, який є божеством? Ось тут цікаво, чи його теж не омине ось ця участь? Чому не можна перебувати довго на острові? Невже ти щось втрачаєш? Або щось стається із розміром твого персонажа? Чи вбивство батька Локі – це як завжди верхівка айсберга і типово для всіх арок мангаки за Ельбафом буде стояти, наприклад, рабство? А щодо силуету, то ти не відразу його помітиш, так як звертаєш увагу на цього таємничого ведмідя. Може, це якийсь і інший звір, але більше схоже на БР. У міфології він був тим звіром, що пов'язаний із Одіном та Тором, і взагалом його всі поважали. Можу виказати гіпотезу, що це берсерк, якийсь відомий воїн із старої епохи. А ось силует – це той самий чоловік, що сидів біля Крокуса і що чекав Мугівар. Чи може це бути Луїс? Або цей хлопак, що доставляє їжу? Є два найбільш очікуваних варіантів. Перший – це Шикі, через наявність звірів, які були у фільмі, та схожим силуетом, або ж Габан, який є найбільш бажаним варіантом, але не варто відкидати і мемний варіант, що це Юстас Кіт, або це може бути персонаж, якого ми ще ніколи не бачили. Граціозна пригода, яка буде тягнутись декілька років і розкаже нам не тільки нову історію, а й, сподіваюсь, привідкриє завісу над деякими таємницями.